Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо множення натуральних чисел. Вираз А помножити на Б можна записати по-іншому. А плюс А плюс А плюс А плюс і так далі. Багато разів і плюс А. Тобто вираз А помножити на Б – це значить А додати А багато разів. Б – це Б позначає кількість разів. Цей вираз можна замінити числовим. 2 помножити на 3. Це буде 2 плюс 2 плюс 2. Тобто двійку нам потрібно додати 3 рази. А помножити на Б дорівнює С, де А буде називатися множник, і Б буде також називатися множник. Можемо також назвати перший і другий множник відповідно. І це буде називатися добуток. І вираз буде читатися добуток чисел А і Б. Якщо Б більше одиниці, то А помножити на Б означає, що А збільшили в Б разів. Наприклад, 16 помножити на 5 буде дорівнювати 80. Це значить, що 16 збільшили в 5 разів, тому 80 у 5 разів більше за число 16. Також множення можна виконувати письмово. Ми його ще називаємо множення у стовпчик. Розглянемо декілька прикладів. Перший приклад 4752 помножити на 37. Ми записуємо розряд під розрядом, тобто десятки під десятками, одиниці під одиницями. І починаємо множити числа. Починаємо множити з кінця. Тобто 7 ми множимо на кожне число із числа 4752. 7 помножити на 2 буде 14. 4 записали, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 5 буде 35 і ще плюс 1 буде 36. 6 записуємо, 3 запам'ятали. 7 на 7 буде 49. І 49 плюс 3 буде 52. 2 записуємо, 5 запам'ятали. 7 на 4 буде 28, і 28 плюс 5 буде 33.
Записуємо 33. А далі ми маємо пропустити, тобто зробити відступ на один розряд. Ставимо точку. І тепер 3 множимо на 2, це буде 6. 3 множимо на 5, це буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятали. 3 помножити на 7 буде 21 і плюс 1 – 22. 2 пишемо, 2 запам'ятали. І 3 помножити на 4 буде 12, і плюс 2 – 14. Далі наші результати множення додаємо. Четвірку зносимо. 6 додати 6 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 2 плюс 5 буде 7 і плюс 1 – 8. 3 плюс 2 буде 5. 4 плюс 3 буде 7 і 1 зносимо. Виходить 175 824. Розглянемо другий приклад. Тут 487 ми маємо помножити на також трьохзначне число 203. В даному випадку ми 7 множимо на 3, буде 21, 1 пишемо, 2 запам'ятали. 8 на 3 буде 24 і 2 – 26. 6 пишемо, 2 запам'ятали. І 3 на 4 – 12 і 2 – 14. А далі ми маємо множити на 0. Але якщо ми множимо на 0 число, то відповідь все одно буде 0. Тому ми можемо пропустити один. Ми мали писати тут, а ми пропускаємо ще один розряд і будемо писати тут. І тепер вже множимо на 2. 2 на 7 буде 14. 4 пишемо, 1 запам'ятали. 2 на 8 – 16 і плюс 1 – 17. 7 пишемо, 1 запам'ятали. І 2 на 4 – 8 і плюс 1 – 9. Додаємо. 1 та 6 зносимо. 4 плюс 4 буде 8. 7 плюс 1 – 8 і 9 зносимо. 98 861. Тепер розглянемо третій приклад. 4259 ми маємо помножити на 8700. Але у даному випадку ми запишемо 8 і 7 під 5 та 9 і 2 нулі допишемо. Тобто ми множити на 2 нулі не будемо, ми їх потім знесемо просто. Підкреслюємо. І тепер 7 множимо на 9. 7 помножити на 9 буде 63. 3 пишемо, 6 запам'ятали. 7 на 5 – 35 і плюс 6 – 41. 1 пишемо, 4 запам'ятали. 7 на 2 – 14 і 14 плюс 4 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятали. 7 на 4 – 28 і плюс 1 – 29.
Тепер 8 помножити на 9. Відступаємо один розряд. 8 помножити на 9 буде 72. 2 пишемо, 7 запам'ятали. 8 на 5 – 40 і плюс 7 – 47. 7 пишемо, 4 запам'ятали. 8 на 2 – 16 і плюс 4 – 20. 0 пишемо, 2 запам'ятали. І 8 на 4 буде 32 і плюс 2 – 34. Тепер зносимо 2 нулі, зносимо трійку. 1 плюс 2 буде 3. 8 плюс 7 буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятали. 9 плюс 0 плюс 1 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятали. 2 плюс 4 і плюс 1 буде 7, і 3 зносимо. Виходить 37 мільйонів 53 тисячі 300. Ось таким чином ми можемо множити у стовпчик. Також існують окремі випадки множення. Якщо будь-яке число помножити на одиницю, у добутку ми отримаємо те ж саме число. Тобто, наприклад, 5 помножити на 1 буде 5. Або будь-яке число помножити на 0, ми отримаємо 0. Тобто 3 помножити на 0 буде 0. Також, якщо у нас існує добуток цифр і букв, наприклад, 7 помножити на А, то ми можемо записувати без знака помножити 7а. Або скобка у нас є, наприклад, 4 помножити на дужки А плюс 2 дорівнює. Ми можемо записати 4 і одразу дужка А плюс 2. Тобто, якщо між дужкою і цифрою не стоїть ніякого знака, це значить знак помножити. Або якщо між цифрою і буквою не стоїть ніякого знака, то значить там знаходиться знак помножити. Ми його просто не пишемо. А зараз розглянемо декілька прикладів із підручника. Розглянемо номер 298. Обчисли добутки та дізнаєшся, скільки мешканців деяких міст України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. І так, перше місто Авдіївка. 122 помножити на 305.
2 помножити на 5 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали. 5 на 2 буде 10 і 1 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5 і плюс 1 – 6. Далі на 0 ми якщо помножимо, але можемо пропустити розряд і одразу множити на 3. 3 на 2 – 6, 3 на 2 – 6 і 3 на 1 – 3. 0 зносимо, 1 зносимо, 6 плюс 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятали. 6 плюс 1 – 7 і 3 зносимо. Виходить 37 210. Нижче вам потрібно буде написати, до якої області належить місто. Далі місто Березань. 827 помножити на 21. 7 на 1 – 7, 2 на 1 – 2 і 8 на 1 – 8. 7 на 2 – 14, 2 на 2 – 4 і 1 – 5, 2 на 8 – 16. 7 зносимо. 4 плюс 2 – 6, 8 плюс 5 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятали, 6 плюс 1 – 7 і 1 зносимо. 17 364. Наступне місто Генічеськ. 589 помножити на 37. 7 помножити на 9 – 63. 3 пишемо, 6 запам'ятали. 7 помножити на 8 – 56 і плюс 6 – 62. 2 пишемо, 6 запам'ятали. 5 на 7 – 35 і ще 6 – 41. 9 на 3 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятали. 3 на 8 – 24, плюс 2 – 26. 6 пишемо, 2 запам'ятали. І 3 на 5 буде 15, і плюс 2 – 17. 3 зносимо, 7 плюс 2 – 9, 6 плюс 1 – 7, 4 плюс 7 – 11 і 1 плюс 1 – 2. 21 793. І четверте місто Ізяслав. 348 треба помножити на 53.
8 на 3 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 3 на 4 – 12 і плюс 2 – 14. 1 запам'ятали. 3 на 3 – 9 і 1 – 10. 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятали. 5 на 4 – 20 і плюс 4 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. Потім 5 на 3 – 15 і плюс 2 – 17. 4 зносимо, 0 плюс 4 – 4, 0 плюс 4 – 4, 7 плюс 1 – 8 і 1 зносимо. 18 444. Не забудьте подивитися на карту України і знайти ці міста для того, щоб дізнатися, в якій області вони знаходяться. Далі розглянемо номер 300. На стадіоні 6 секторів. У кожному секторі 20 рядів по 35 місць. Скільки всього місць на стадіоні? Ми маємо 20 помножити на 35, а потім іще на 6. Тобто 20 рядів помножити на кількість місць в кожному ряду. 20 на 35. А потім ще помножити на кількість секторів, тобто на 6. Дорівнює 20 помножити на 35. 35 помножити на 2 можемо і списати 1 0. 35 на 2 це буде 70. І спишемо 1 0, це буде 700. А далі ми можемо 700 помножити на 6. Тобто ми помножимо 7 на 6 і 2 нуля спишемо. 6 на 7 буде 42. І 2 нуля списуємо, 4200 місць. На сьогодні все. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Любіть маму, тата і математику.